Я, Гедіков Владислав, учень 11 А класу комунального закладу Приморський регіональний українсько-болгарський багатопрофільний ліцей, пропоную вашій увазі творчий звіт власного проєкту «Спогади дітей війни» в рамках всеукраїнського конкурсу «Моральний вчинок». Дана робота представлена в соціальному напрямку. Це результат власного дослідження історії нашої країни на основі спогадів дітей війни. Спогади дітей війни є хоч і не головним, але важливим історичним джерелом для характеристики певного періоду історії. Проте необхідно враховувати певні особливості такого джерела – це аберація пам'яті, підвищена емоційність та суб'єктивізм. Проєкт охоплює 20 спогадів, але в сюжеті представлені спогади Корнієнко, Зіненко, Соловйової, Бачурської та Михайлова. Дана робота може бути використана у виховній роботі з учнями та на уроках історії. Головна мета роботи полягає у тому, щоб показати молодому поколінню, які жахіття повинні були пройти діти, щоб отримати таку велику перемогу, перемогу над фашизмом. А тепер пропоную вашій увазі фрагменти зі спогадів дітей війни.
І я бачив живих німців, як вони входили в село. Молоді, здорові, веселі, на губних гармошках грали. Стріляли гусей, із ляхів витягували, значить, свиней і так далі. Ну, веселились. А ось коли відступали вже ось восени 43-го року, то настрій, скажімо, фашистів був зовсім інший. Вони були замучені, худі. І я все це бачив дитячими очима. Період війни – це взагалі трагедія не тільки всього народу, а, мабуть, і окремої особистості, яка була в епіцентрі цих ось подій, трагічних подій. І одне моє з перших вражень це було те, що на подвір'ї, де ми у людей зупинилися, стали, так би мовити, на квартиру, хлопця, підлітка розірвало на шматки. Часто жертвами війни ставали діти, і особливо хлопчики, які цікавились технікою, зброєю.
І от хлопці, я знаю декілька випадків, коли, скажімо, розряджали снаряди або міни. От саме хазяйський хлопець, єдиний син у сім'ї, своїми друзями розряджали міну, яку залишили наші, міст, значить, замінірували. Його розірвало на шматки. І оце я бачив ось в сапетці куски людського м'яса, так можна сказати, шматки одягу і так далі. Але я сам і створив авторську пісню, яка мені дуже дорога, і називається «Діти війни». Ця пісня надрукована в моїй авторській збірці <clears throat> «Завітайте до Приморська». Родині за віком давно вже похилі, і в наших дітей є й доньки, і сини, та ми залишились, ровесники милі, та ми залишилися дітьми війни. Кого лихоліття застало малими, ми вижили, дякувати Богу, тоді. Дивились на світ цей сумними очима, і в пам'яті досі осколки біди. І нам довелося прийняти естафету від воїнів мужніх, безстрашних батьків. Вони захистили і нас, і планету, щоб рід наш не згинув во віки віків. Ой, скільки війною поламано долей, ой, скільки трагедій і в сім'ях скорбот. Квітуй же красою безмежне поле, щоб в радості жив український народ.
Ну, так как мужчины все ушли на фронт, то все обязанности легли на нас. Так, детство наше, как правило, закончилось. Почему? Потому что даже вот такие малые, как мы, где там, допустим, мне 8 лет, так, то все уже стали мы совсем другими, стали совсем серьезными. Почему? Потому что время такое, что мы знали, что мы должны заменять наших родителей, наших братьев и сестер, которые ушли на фронт. Во время войны еще в 41-м году было ничего, а уже остальные последующие годы были очень тяжелые. Почему? Потому что на нас, пацанов, легла необходимость и дрова заготавливать, и топили приходилось и соломой свои хаты обогревать печи.
И кизяк, есть такое понятие, это когда из-под тварины убирали все необходимое, а потом складывали скирды, и из них делали так называемый кизяк дрова. И вот этим дровами тоже самое топились. Вот. Из колхозов мы практически ничего не получали. Почему? Потому что все нужно для фронта, все нужно было для победы. Мы это дело понимали прекрасно.
Детство было очень тяжелое. Была война. Мы голодали, не доедали. Ужас такой видали, что не хочется его и вспоминать.
Что самого тяжелого и трагичного было в вашем детстве?
Ну вот голод, который мы пережили, недоедание, ну вот, унижение со стороны немцев. Тут были немецкие солдаты, румыны были и были поляки. Еще поляки как-то к нам, к детям более так лояльно относились, а румыны и немцы жестоко. Никогда не пройдут мимо нас детей. Вот мы собирались там, где мы играли, в канавах, в траве, все равно нас затрагивали, оскорбляли, унижали. Так что это годы самые такие унизительные для нас, детей.
Что радостного и светлого вам вспоминается?
Самый радостный день, конечно, у нас, у детей и во всего народа, это был День Победы. Ликовал весь мир, ликовала вся наша страна. Вот. Стали с каждым днем лучше, лучше мы. Хлеб стал больше поступать, то давали нам по 200 грамм, потом нам увеличили 400 грамм родителям, на деток стали давать. И вот поэтому мы эти годы, которые провели в детство свое при немцах, страшно его вспоминать. И лучше бы оно никогда не верталось.
За счет папы мы, конечно, вот это вот выжили, потому что после войны люди от холода, от голода опухали, и приходили люди, вот так вот ходили молодежь, старики по дворам, и настолько обессиленный был народ, настолько, они уже ничего не говорили, они просто руку протягивали. Это знак того, что дайте хоть что-то, хоть что-то там дайте, хоть кусочек этого. За хлеб даже разговора не было, чтоб качественный.
Німці ж як німці, п'ють, гуляють, кричать, свистять, регочуть. Я півгодіка мені було, у колиски там лежала, злякали мене, почала кричати. Німці розсердилися, сказали: "Утихомирте дитину, иначе ми її застрелимо". Один офіцер прийшов, заклав у рот мені пістолет і сказав: "Матка, капут Kinder". Мама злякалася, ухватила мене на руки, це було якраз зимою, і туди до батька у ліс. От. Найшла його там, він сказав: "Не вертайся додому, не ходи, хай вони там, що хотять, те й роблять. Не йди, бо вони тебе вб'ють і дитину вб'ють".